Близько 2000 осіб зібралося біля пам'ятника Шопену у парку Королівські Лазенки у Варшаві, аби послухати музику великого композитора. Щороку тут відбуваються шопенівські концерти. Щонеділі з травня по вересень музиканти грають відомі мелодії польського генія. Ось так виглядало закриття 65-го музичного сезону. Серед прихильників таланту Шопена і молодь, і люди похилого віку, дуже багато батьків із дітьми. Поляки з дитинства прививають малечі любов до мистецтва і до свого національного героя, відомого у всьому світі. Frederic Chopin народився 22 лютого 1810 року у селі Желязова Воля, що під Варшавою. Зараз там працює будинок-музей, де можна відвідати кімнату, у якій геній з'явився на світ. Грати на фортепіано Фредерік почав, коли йому було всього лише 5. Його першим вчителем стала мама. У дитинстві Шопен демонстрував вражаючі музичні здібності. У 7 років він написав марш, який виконувався військовим оркестром у Варшаві. Уже у 12 хлопчик не поступався у грі на інструменті провідним польським піаністам. У 20 Фредерік переїхав до Парижа, який згодом став центром його творчого життя. Там Шопен створив свої найвідоміші твори – ноктюрни, мазурки, вальси і балади. Його музика стала втіленням романтичної епохи. У Парижі композитор дуже швидко здобув славу. Через 200 років після народження музиканта на концерти, де лунає його музика, до Польщі приїжджають люди із різних куточків світу.
Fantastic, and the music is just fabulous. I'm very glad that I heard this today is the last event, so I'm very honored to be here and listen to this amazing performance.
Bo mieszkamy w Warszawie i już przez wiele czasu tu byłam, ale to jest po raz pierwszy, że jesteśmy tu na finalnym koncercie w tym roku. What a nice show.
I think it was very impressive that it's my second time that I'm coming here and watching this concert. And today was very special because they had like
The fourth of the violin.
Yeah.
Yeah, that's also my second time. And the first was that beginning of this summer, and the last was the concert also the last one. And very glad of this.
Vale, pues me gustó mucho, aunque hacía un poco de frío, pero bastante, una experiencia muy tranquila. No, mucha gente. Yo vine hace 2 domingos y no había tanta gente. Hoy muchísima más.
Ніжний та сумний композитор – саме так дуже часто називають Шопена. Він любив писати вальси. Перший вальс Шопен написав, коли йому було 17, а два останніх – за рік до смерті. Слово, яким сам він описував свою музику, було слово «жаль». Настрій музики від скарги до скорботи.
16 листопада 1848 року Frederic Chopin дав свій останній концерт. Це було у Лондоні. Твором, який закінчив Фредерік перед смертю, була музика фа мінор, але зіграти її, знесилений загостреною хворобою легень, він уже не зміг. Композитор лише записав її на папері, а 17 жовтня 1849-го у Парижі у віці 39 років Frederic Chopin помер на руках у своєї сестри Людвіги. І хоча тіло музиканта залишилося на французькій землі, воно поховано на цвинтарі Пер-Лашез, серце генія перевезли до Варшави. Воно замуроване у одну із колон костелу Святого Хреста. Якщо зайти до храму, можна побачити табличку із написом «Де скарб твій, там і серце твоє». Звичайно, скарб Шопена – це його вічна музика, яка після його смерті буде жити століттями.